От понапричіплював різних плюшок. Стробоскопи, багато світла діодного, черепашки Мішлен і бризговики від Зіла. Добрий день, друзі! Сьогодні хочу презентувати ось такий апарат John Deere шістдесят три двадцять. Комплектація преміум. Цей трактор приїхав до нас з Швеції. Він дві тисячі п'ятого року виготовлення. Чотирициліндровий, сто номінальних кінських сил. У дуже хорошому стані. І з досить таки невеликим напрацюванням. Напрацював сім тисяч мотогодин. Має три пари гідравлічних виходів, дві розетки дванадцять вольт, також вільний злив, гідрокрюк, передня вісь підресорена, Ті Ел Ес, додає десять відсотків тягового зусилля трактору. Передня гума абсолютно нова, задня гарантованих п'ятдесят відсотків. Крила в оригінальній фарбі, капот в оригінальній фарбі. Окремої уваги заслуговує навантажувач. Він має дві пари гідровиходів. Має ось такий гідроамортизатор. Також він адаптований в гідросистему трактора оригінальну. Зараз покажу. Оригінальний розподільник John Deere. І ось гідросекція. Дуже багато світла на тракторі. Є ось така Bluetooth камера, стробоскопи. Спереду також дуже багато світла, стробоскопи. Трактор був у справжнього фаната John Deere. Так як оці бризовики нагадують ЗІЛ з Радянського Союзу. Що стосується салону, він в прекрасному стані.
Допоміжне сидіння помічника оператора. Сидіння в рідній тканині. Оригінальний джойстик управління навантажувачем. Реверс. Трансмісія Power Quad Plus. Кондиціонер. Трьохшвидкісний вал відбору потужності. Управління навіскою. Консоль має вигляд нової. Це говорить про те, що навіскою майже не користувались. Ось такий монітор на камеру заднього виду. Магнітола. Ось стан салону такий не затертий і не зачуханий. Друзі, ось такий маємо трактор. Тому щиро запрошую всіх до перегляду. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І скоро будуть нові цікаві відео. На все добре, до побачення!